Добрий день! Сьогодні віддаємо автомобіль Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг сто сім тисяч кілометрів. Приємного сірого кольору з зеленим відтінком. За автомобілем приїхали клієнти з Києва забрати свою автівку. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Києва.
Оглянули автомобіль?
Оглянув.
Сподобався вам?
Дуже сподобався, задоволений.
Довго чекали?
Ну, десь біля місяця.
Е, Скільки давали завдатку?
Дві тисячі доларів.
Е, Будете нас рекомендувати друзям, родичам, сусідам, знайомим?
Буду рекомендувати дуже надійно, без хвилювань, все чітко. Відповідають за свої слова, роблять справу свою дуже якісно.
Е, Дякую вам за позитивний відгук, гарного користування автомобілем, задоволення від поїздок. Е, Приїжджайте до нас ще в Тернопіль за новими автомобілями.
Вам також дуже дякую, обов'язково при надобності буду звертатися тільки до вас.
Гарної поїздки до Києва. До побачення.
Дякую. До побачення.